Являються насправді більш змістовними і глибокими. І так вийшло історично з цим богослужінням, яке зараз ми звершуємо, з літургією, яку називаємо літургією Великої Суботи, хоча насправді вона вже є початком святкування Воскресіння Христового. Адже ця літургія звершується ввечері, зазвичай до минулого року ми, як і більшість парафій, звершували її вранці за вже такою нашою викривленою традицією. А минулого року і цього року я дуже радий, що ми звершимо її саме ввечері, бо вона поєднується з вечірньою, а кожна вечірня є вже початком нової доби літургічно. Адже був вечір, був ранок, день один. І ось цей день восьмий, який йде за суботою або неділя, як ми називаємо День Воскресіння Христового, починається кожного тижня із служби, яка правиться ввечері в суботу. Ця ж служба особлива, адже вона поєднується з Божественною літургією святого Василія Великого. І на всі головні свята, такі як от Воскресіння Христове, а також Різдво Христове і Богоявлення, служби, які йдуть з вечора, також поєднані з цією літургією. Це є важливо, адже це насичена і змістовна служба. Саме під час цього богослужіння, як ви бачите, змінюється облачення з темних на світлі, на білі. І саме за цим богослужінням ми щойно почули благу звістку із Євангелія про Христове Воскресіння. На наступній літургії, яка буде цього року вранці, адже вночі комендантська година, і ми не можемо служити вночі, буде вже інше Євангеліє про Христа як предвічне Слово, яке було від початку і народилося, і стало плоттю. Саме зараз ми почули з вами благу звістку про Воскресіння. І третє, що за цією службою ми спостерігаємо, можливо, це не так явно нам сьогодні, саме хрещальна тематика. Це і ті самі білі одежі, які є одежею, яку одягають при хрещенні, це і апостольське читання про те, що наше хрещення є нашою участю в смерті і воскресінні Спасителя нашого Ісуса Христа. Це уривок з послання до римлян, яке читається при звершенні хрещення. Всі ми, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, також ми співаємо за цим богослужінням. І в давній церкві саме в цей момент, до цього моменту, під час читання старозавітних пророцтв, звершувалося хрещення дорослих. Для багатьох людей цей день був саме днем їхнього хрещення.
Ми з вами маємо згадувати наше особисте хрещення, хоча ми більшість не можемо його згадати фізично, бо хто в дитинстві був хрещений, тим не менш маємо усвідомлювати, що це в нашому житті було і що це для нас означає те, що ми померли і воскресли. Померли для гріха, для того, щоб жити для Бога, як наставляє нас апостол Павло. В дні війни Воскресіння Христове, ці глибокі служби нами мають переживатися, переживаються особливо. Адже ми чекаємо, це більше метафорично, Воскресіння нашого, Воскресіння нашої країни, Воскресіння віри в наших серцях. Але з другого боку маємо розуміти, що Воскресіння Христове не тільки про такі от метафоричні речі, які теж важливі, але про реальність Воскресіння тіла. Воскресіння тілесне для нас, християн, не є щось таке, що можна розуміти в переносному сенсі. Але це те, що слід розуміти буквально. Бо якщо нема цього, тоді нема і взагалі на що нам спертися. Якщо Христос воскрес, то і ми фізично, а не тільки духовно, воскреснемо разом із Христом. Але поки ми живемо в цей період нашого життя, то хочеться побажати всім нам воскресати і жити заради Воскресіння і покладати всю свою надію на Господа Бога. Все, що у нас може бути надійного в цьому світі, це те, що Господь воскрес, і те, що Він нам пообіцяв. Бажаю всім нам триматися цієї надії, довіряти Господу Богу, який воскрес, і жити з усвідомленням цієї великої істини. Амінь.